Доброго ранку, Україно! 2011-й можуть назвати роком вітряної віспи. Принаймні так кажуть столичні інфекціоністи. Лише в Києві нині 6,5 тисяч уражених вітрянкою дітей. Втричі більше, ніж торік. Найкращий захист від недуги дає сама хвороба. Перенесли її раз і хвилюватися нічого. Та чи мутував цей вірус? І що робити тим, хто ніколи не хворів? Адже, приміром, для дорослих дитяча хвороба може мати зовсім не дитячі наслідки. Про це говоримо сьогодні з педіатром вищої категорії Олексієм Пащенком. Доброго ранку. В Україні дійсно і в Києві особливо набула епідемія вітрянки дуже таких великих масштабів.
Доброго ранку.
Як розпізнати перші ознаки, як їх не сплутати з іншою хворобою? Чи обов'язково має висип відразу з'явитися?
Ну, висип може з'явитися не обов'язково зразу. Перший день, як кажуть, називається день продромального періоду, і дійсно дитина просто може знедужати, може піднятися температура до невисоких параметрів, і висипу зразу не буде. Але якщо вже, як кажуть, мама налаштована на те, що в дитячому садку чи в колективі є випадки вітряної віспи, вона повинна вже дитину залишити вдома, бо саме в цей останній день перед висипом дитина вже має можливість заразити когось іншого. Тобто,
Скажіть, а коли потрібно до лікарні звертатися?
ну, до лікарні, ну, взагалі-то вітрянка, дійсно, вона не так, як кажуть, грізна своїми проявами, але можливі її ускладнення. І це коли в дитини чи в дорослого рівень імунного захисту недостатній, тоді вірус вітряної віспи або вірус герпесу, це один із варіантів вірусу герпесу, він переходить гематоенцефалічний бар'єр і може давати тяжкі ускладнення, як енцефаліт вітряночний. От в такому випадку, коли в дитини з'являються або в дорослого перші признаки якоїсь інтоксикації сильної, то сильний головний біль, нездужання, блювота, тоді треба терміново викликати лікаря і їхати до стаціонару.
А коли, наприклад, <clears throat> людина вже захворіла, дитина, яким має бути режим? Дієта, що робити вдома, які процедури гігієни?
Ну, по-перше, ви знаєте, що висипка може, от характерна для вітряної віспи, висипка не тільки на шкірі, але й на слизових оболонках. Вона називається, якщо на шкірі це екзантема, висипає зовні, то на слизових оболонках це може бути енантема. І вона може висипати також на слизовій оболонці рота, ротової порожнини. І дійсно дитина може відчувати якісь певні больові синдроми при вживанні їжі. Тобто їжа повинна бути не гарячою, перетертою, тобто такою, щоб не викликати подразнення слизової оболонки.
Окрім того, що змащувати зеленкою, є якісь інші, можливо, методи, засоби?
Ну, по-перше, зеленка – це не оптимальний варіант. Оптимальний варіант вважається це фукарцин, тобто це така рідина Червоного кольору, і багато дітей навіть вибирає червоний колір перед зеленим.
Чи зелений?
Да, перед зеленим. Я думаю, що можна матерями також рекомендувати обробку дійсно висипки таким червоним кольором.
Чи є взагалі сенс робити вакцинацію під час епідемії і взагалі?
Ну, вакцини специфічної проти вірусу герпесу, на жаль, немає. Вакцинація проти вітряної віспи не проводиться. І єдиний спосіб захисту – це дійсно перехворіти і мати якийсь певний імунітет.
А з приводу підвищити імунітет, наскільки це захищає від епідемії вітрянки потім?
Ну, взагалі, ви знаєте, може, ну, хворіє група дитяча в дитячому садку. І начебто всі повинні захворіти. Ну, по-перше, індекс контагіозності – це той процент, який має захворіти. У вітрянки дуже високий, тобто це порядка 90%.
Що таке індекс?
Тобто 90% контактуючих дітей з хворим мають захворіти. Але це не відбувається. Тобто одна дитина захворіє і буде серйозна, як кажуть, висипка, а у другого може бути там один-два елементи. Це все залежить від того, дійсно, рівня імунітету, який має дитина, імунного захисту, і як швидко розповсюджується вірус по організму. І дає таке вже висипне, як кажуть, <laughs> прояв, да, висипну реакцію.
Висипну реакцію проб.
Да.
І щороку, до речі, віруси мутують. А з вітрянкою теж така сама історія. І взагалі, чи може людина захворіти ще раз після того, як перехворіла?
Може захворіти ще раз людина, дійсно, віруси мутують, і один із виглядів мутації вірусу це є те, що якщо з хворою дитиною контактує доросла людина, також з пониженим рівнем імунітету, вона може захворіти на оперізуючий лишай. Тобто це абсолютно один той самий вірус, і в процесі мутації може викликати у дорослої людини прояви такого оперізуючого лишаю.
Тим більше, що дорослі ще гірше переносять. Які ускладнення можуть бути в того, хто хворіє вперше в дорослому віці?
Ну, в дорослому віці, перше, важче переноситься, і висипка може бути набагато більша, ніж у дитини, і симптоми інтоксикації будуть набагато важчими. Тобто, дійсно, людина важче переносить вітряну віспу, але я ще раз наголошую, що у дорослому віці людина може перенести оперізуючий лишай. А це страшні болі по ходу нервових волокон і досить таки неприємний стан здоров'я.
І які ваші прогнози? Наскільки розповсюдиться епідемія, чи довго вона буде тривати? Що ви думаєте?
Ну, я думаю, що епідемії не треба нам, як кажуть, боятися, бо інфекційні хвороби, вони всі мають свою циклічність. Тобто ми знаємо, що певного року, наприклад, вітрянка має там цикл 3-4 роки повторюватися. Я думаю, що в наступному році епідемія вже не буде епідемії, і ще рівень епідемії залежить від рівню такого стійкого колективного імунітету. Тобто, напевне, в цьому році от колективний імунітет у дітей і у дорослих до вітряночного вірусу, як кажуть, знижений. І через це вірус сильно розповсюдився. Тепер Певний прошарок населення перехворіє, і на тому році ми будемо спокійно жити.
Добре, вам дякую за те, що підняли нам настрій, що порадили, як лікуватися. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Нагадаю, ми спілкувалися з лікарем-педіатром Олексієм Пащенком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.